Продовжуємо. І так, я дуже хотіла скуштувати. Я в інстаграмі побачила, як коротше, їдять цей дубайський шоколад. І я дуже його хотіла. Він мені такий смачний, а зараз в мене є дубайський шоколад. А знаєте, що я хочу? Сьогодні бачила також в інстаграмі, як крейду їдять. О, мені так крейди захотілося. І я ще вчора, вчора, до речі, це відчула, що мені кальцію не вистачає, мабуть, і я не планувала купити творог, але як побачила творог, мені ще захотілося творогу. І просто самий творог з'їсти без нічого, без ніяких добавок, без, не в салаті, а так. Просто творог і, ну, якось так, типу, задовольнила себе, тому що, мабуть, все ж таки кальцію не вистачає, якщо тягне на такі речі. Дубайський шоколад, ну, якось перестало, перестало тягнути, тому що я, ну, якби солодке, ну, так, не сильно їм, але, але часу від часу є в мене ось такі прекрасні цукерки, також з Дубаю, намутила. <laughs> Коротше, дуже класні. Я не знаю, ну, виглядають дуже апетитно. Ось, клас. І це, до речі, я сама себе штирхнула ножом. Ось. І, і ось така шоколадка, також дубайська, в мене їх дві штуки. Дуже гарна упаковка, класно. Мені, чесно, так хочеться відволіктися від всього. У мене сьогодні, я вам потім все розповім. А, тому що, ну, реально хочеться, я все відставила і сказала, так, все. З мене досить, іду знімати відео, як я буду їсти дубайський шоколад. Не знаю, як він відкривається, тому що така упаковка класна. От відкривається він, прийдеться її рвати просто. Будемо її просто рвати. А, можна було просто так <laughs> зробити. Коротше, ось. Та-дам! Така золота упаковочка. І відкриваємо. Мені дуже ж цікаво, що це таке? Що це за смакота? Я думаю, що мені сподобається. Так, відкрила. Запах обалденний. Такого шоколаду свіжого, класного. Трішечки запах молока і халви.
Ось так він виглядає. А, він під... <laughs> Бачите, він навіть розстав. Точно, що з Дубай, тому що розстав. А, так, і що? Ламаємо його, дивимося, який він всередині. Ось. Бачите? І так. Будемо його смакувати. Мені прям хочеться ось цей кусок, ось так в руках і так відкусити його. Оце зелене, воно хрустить, хрумтить. Написано, що тут ем, фісташка і кунафа. Багато шоколаду. Шоколад смачний. Водичка. Трішечки схоже на фісташкову халву. Всередині те, що схоже на фісташкову халву, але такий більш ніжний смак, тому що халва, вона така ну, мені вона приторна. А тут немає такої приторності, як в халви. Але, ну, так ніби як шоколад молочний е- з фісташковою халвою. Такий більш такий м- ніжний смак. М-м, якось так. Не можу сказати, що прям вау. Але на нього можна підсісти. Коротше, все, хватить. <laughs> Достатньо.
Істинний смак цієї халви. Ой, халви. Шоколаду я вам сказала. Тому думайте самі, вирішуйте самі. Купувати чи ні. Угу. Угу. До речі, ось такі в мене ще сухофрукти. Гулять так гулять. Будемо пробувати все. Також з Дубай. Там так класно. Хто ніколи не був в Дубай, обов'язково побувайте. Це моя щира порада вам від серця. Зробіть все можливе, щоб... Ну, я розумію, що зараз нинішня ситуація так склалася у кожного українця, що, ну, війна і ніхто не може зараз так вільно пересуватися по землі. Тому, але війна не вічна, вона закінчиться. Так, пробуємо. Виблискує. До речі, дуже приємно пахне. Ну, це фініки з такою якоюсь а, а, штучкою. Апельсин. Фінік, апельсин фініку всередині. М. М. Ось це реально. М. Це реально клас. Якщо обирати між шоколадкою цією і ось цими фініками, фініки виграють. Клас. М'якесенький такий. Свіженький. Просто.